Велика Британія передасть Україні сто тисяч дронів. Брюссель розробляє план повернення українців після війни та новий законопроєкт про службу в армії за контрактом особам віком шістдесят плюс. Про все в новинному дайджесті за четверте червня. Велика Британія погодилась передати Україні сто тисяч безпілотників до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Уряд Британії в десять разів збільшить постачання дронів, виділивши на це триста п'ятдесят мільйонів фунтів. Це частина військової допомоги загальною вартістю чотири і п'ять мільярда фунтів, повідомив міністр оборони Британії Джон Гілі. Єврокомісія розпочне роботу над планом повернення українців після війни. Один із запропонованих інструментів – створення центрів єдності в країнах Є С. Вони надаватимуть українцям інформацію щодо можливостей повернення, допомогу з працевлаштуванням, мовні курси і культурні заходи. Перші такі центри відкриються в Німеччині та Іспанії. Сьогодні в Є С перебуває близько чотири і три мільйона громадян України, які мають право жити і працювати в межах програми тимчасового захисту, переважно в Польщі, Німеччині та Чехії. Наразі тимчасовий захист українців продовжено до березня дві тисячі двадцять сьомого року, повідомляє Політика. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який дозволяє особам від шістдесяти років проходити військову службу за контрактом. Відтак, охочі, які досягли граничного віку за умови придатності, мають право за власним бажанням служити за контрактом протягом одного року. Франція виділить Україні двісті мільйонів євро на відбудову та інтеграцію з Є С. Про це домовились прем'єр-міністри країн на зустрічі у Парижі. Крім того, французький уряд підтвердив надання гарантій Україні у формі експортного кредитного страхування на суму один і п'ять мільярда євро для підтримки бізнесу. Наразі сторони готують угоди про співпрацю в обороні, критичній сировині, торгівлі та спільному виробництві, повідомив Шмигаль.